Привіт! На каналі давно не було ніяких відео, але я вже готую для вас великий відеоролик, в якому ми розберемо сокети. Це буде щось схоже на відос, в якому ми розбирали вказівники, який вам так сильно сподобався. Але щоб відзняти, змонтувати такий відос, потрібно величезна кількість часу. Тому, щоб зовсім не залишати вас без контенту, я зібрав найпопулярніші питання, які ви задаєте в коментарях, і сьогодні я дам на них відповідь. Більшість із запитань будуть на російській, але я буду читати і одразу перекладати їх. І погнали за перше запитання. Привіт, класно знімаєш. Твої відоси мені дуже сильно допомагають. Хочу спитати, чим ти конкретно займаєшся на роботі? Я ось майже ідеально вивчив Python, але не знаю жодного фреймворка, бібліотеки і так далі. Можу написати майже будь-який алгоритм, але далі діло не пішло. Що можеш порадити? Окей, в цьому коменті два запитання. Давайте почнемо з роботи. До речі, після відосу, в якому я розповідав, як я знайшов свою першу роботу в 18 років, було багато запитань, в яку саме компанію я пішов, ким я там працюю і так далі. І так дійсно, в тому відосі я жодного слова не сказав про компанію, в якій почав працювати, і чим саме я там займаюся. Отже, майже рік вже я працюю в компанії Global Logic. Компанія нереально крута, якщо ви отримаєте офер від неї, то прийнявши його, я думаю, ви не пожалієте. Проект, над яким ми працюємо, він пов'язаний із медичною сферою. Тобто ми розробляємо систему, яка підключається до вашого серця і слідкує за вашим серцебиттям. 100% мали бачити, як в фільмі, наприклад, чи серіалах привозять в лікарню героя, так, підключають до нього різні проводи, і на екрані видно його рівень серцебиття. Тобто ми розробляємо схожу систему. І одразу скажу, що це не embedded розробка, тому що, можна так подумати на перший погляд. Я б сказав, що це більше в сторону десктоп-програмування. Окей, думаю, про роботу я розповів. На жаль, більше сказати не можу. Окей, друга частина комента. Хлопець питає, щоб я йому порадив, оскільки він вже знає, майже ідеально вивчив Python, так, як він пише, і може написати майже будь-який алгоритм. Але фреймворк чи бібліотеку він не знає. Окей, що я можу порадити? В принципі, ти сам дав відповідь на своє запитання, коли його писав, оскільки ось відповідь: обирай фреймворк чи бібліотеку, розбирайся з ними, дивися, що ти можеш з ними зробити, напиши свій pet project, добав сюди бази даних, можеш спокійно шукати роботу. Це практично те, що зробив я. Я вивчив спочатку сішку, так, тобто стандартні штуки по типу змінних, циклів, іфів і так далі.
Далі я розбирався з алгоритмами, потім я перейшов на C++, там розібрав я ООП. Ну, я думаю, якщо ти пишеш, що ти Python добре знаєш, то з ООП ти точно вже розібрався. І після цього я почав вивчати фреймворк Qt. До речі, ти також це можеш робити, тому що підтримка Qt для Python також є. Точніше, Qt підтримує Python. Після недовгого вивчення Qt я написав два, здається, своїх pet-проджекта, зробив резюме і пішов на роботу. І ось уже рік я працюю і зараз сиджу перед вами і знімаю цей відос. Окей, думаю, на питання це я відповів і можемо рухатись далі. І так, комент від Нейма. Гаразд. Привіт, хотів би дізнатися, чи достатньо часу на навчання і роботу. Скільки годин на день ти витрачаєш на роботу? На роботу я витрачаю як більшість звичайних працівників, тобто десь в районі 8 годин. Хоча бувають різні дні, і цей період може змінюватись, тобто від 6 годин до 10, навіть інколи 12 годин в день. Чи вистачає часу на навчання і роботу? Скоріше ні, чим так. Окей, дивіться, пояснюю свою ситуацію. Про універ ми ще поговоримо, трішки пізніше там буде запитання. Дивіться, на навчання <laughs> можна сказати, що я забив, тому що я зовсім нічого не вчу. Я навіть на пари практично не ходжу, тобто я тупо здаю лабораторні і закриваю предмети, щоб мене не вигнали звідти. Тому що якщо ви звичайна людина, яка хоче відпочити, погуляти з друзями, чи в якої є якесь хобі, окрім роботи, як в мене, так, я веду цей канал і знімаю для вас відоси. Скоріше за все, у вас не буде часу і на роботу, і на навчання, і ще там піти з друзями погуляти, чи займатися якимись своїми хобі. Ось, тому тут кожен повинен для себе зробити вибір. Чи йому важливіше зараз навчання, так, і він навчається, все вчить, чи йому важливіше робота, і він йде на роботу і працює, отримує досвід. Для себе вибір я зробив, так, я обрав роботу. Сказати, що це правильний вибір, для мене так. Чи правильний вибір це для вас? Ну, тут повинні вже думати лише ви. А ось відповідь на конкретне запитання, чи достатньо часу на навчання і роботу, ну, друже, все ж відповідь ні. Сан пише, а працювати програмістом важко, у тебе є час на відпочинок? Час на відпочинок є, працювати, ну, я б сказав, що так же складно, як і в інших професіях, напевно. Тобто роботи простої не буває. Питання в тому, чи подобається тобі це. Якщо тобі це не подобається, то краще й не розпочинати.
Цікаве запитання від Павла. Чи використовуєш ти метод 10-пальцевого друкування? Якщо так, то як мінімум мені, а може і іншим, було би цікаво, як ти її освоїв. І так, дивіться, я дійсно використовую цей метод. Десь рік тому, перед тим, як піти на роботу, я почав з уроків на сайті Ratatype, якщо я не помиляюсь. Почав із самих основ, з перших двох літер, це F і J, і кожного дня проходив по декілька уроків. Десь на середині цих уроків я зрозумів, що найлегше буде освоїти цю техніку, одразу використовуючи її в підготовці до роботи. І я почав використовувати лише цю техніку, тобто я друкував лише всіма пальцями і не дивлячись на літери. Тобто я дивлюся в екран, і всі 10 пальців знаходяться на клавіатурі, і я так друкую. І я друкував так у всіх випадках, неважно, що я робив. Чи я шукав інфу в Гуглі, чи я кодив, чи я просто з кимось переписувався. Тобто завжди лишається техніка. Так було суперскладно, але насправді це діло привички, я думаю, через тиждень, ну, днів 10, ніяких проблем не буде, і ви будете спокійно друкувати. Головне просто перетерпіти цей момент. Точніше, цей період, так, коли тобі непривично, і ти хочеш перевести погляд на клавіатуру, але ні, потрібно тримати свої очі на екрані, так, і руки на клавіатурі. Мені здається, дивитися відео Гоші Дударя – погана ідея. Занадто ця людина – експерт по всіх мовах. Краще дивитися Simple Code. Людина дуже класно все пояснює. Тут варто пояснити, звідки взагалі взялося таке запитання. У відосі, здається, який називається «Как я стал программистом в 17 лет», я говорив, що перший міні-курс в ютубчику, який я прийшов, це був курс, здається, на 8 чи 9 відосів від Гоші Дударя. Дивіться, у мене також дуже скептичне відношення до його знань, тому що в нього реально відоси по величезній кількості мов програмування. І ці відоси, ну, вони на базові теми, тобто змінні, ввід-вивід, функції і все. Ось, але коли ви лише розпочинаєте вивчати програмування, мені здається, абсолютно все одно, хто вам це пояснить. Чи про це розкажу вам я, чи про це вам розкаже Гоша Дудар, чи про це вам розкаже Simple Code. Тобто на самому початку, коли ти взагалі нічого не шариш, все одно, що дивитися. Тепер стосовно Simple Code, також є ще одне запитання про нього. Давайте я зачитаю.
Привіт, хотів запитати тебе, що ти думаєш про канал по вивченню C++ Simple Code? Бо мені здається, що це дуже довго. Дивіться, найперше, Simple Code, здається, він C# розробник, а не C++ розробник. Відео по C++ у нього також є, і вони круті, я сам їх дивився. Стосовно якості, зрозуміло, так, я вже сказав, вони круті, але все одно потрібно буде, ну, додатково читати. Тобто, подивившись сотню чи скільки тих відосів там, ну, ви не станете крутим розробником. Це, знову ж таки, досвід. І так, я теж не крутий розробник, у мене рік досвіду. Ось. Тому, дивіться, дивитись його можете спокійно, в нього контент реально крутий. А стосовно того, що це довго, ну так, там більше 100 відосів, але якщо ти хочеш стати програмістом, тобі це подобається, то 2-3 місяці, 4, ну півроку. І я думаю, ти розберешся з тим всім. Привіт. Що порадиш вивчати новачкам? Книги, курси і як в цілому практикуватися? Дивіться, стосовно курсів. Задавати питання про курси мені не зовсім правильно, <laughs> тому що я сам ніякі курси не проходив. Всі знання, які в мене є, це те, що я знайшов в інтернеті. І все. Тобто я не проходив ніякі курси. Абсолютно ніякі. Тобто лише в ютубчику відео дивився і читав все. Тому тут нічого порадити не можу. Стосовно того, що пораджу вивчати новачку, не знаю, скоріше за все, тут дівчина має на увазі, чи може це хлопець, всяке буває. В яку саме сферу піти, ну, тут нічого порадити не можу, потрібно вибирати вам самим. Ось. Про книги я давно вже розповідав, тобто, якщо ви хочете вчити C, C++, то це мова програмування C Кернігана Річі. Ось, дуже багато разів про неї говорив. І по Qt, здається, я читав книгу. Це професіональне програмування C++ Qt. Ось зараз тут можете її побачити. І також зараз хочу прочитати Страусберга по C++. Ось, кажуть, чи це крута книга, ну, побачимо. Як в цілому практикуватися? Писати свої подпроджекти, свої міні-програмки – це найкращий варіант, як на мене. Чогось крутішого я не знаю. Тому ось така відповідь. Є два запитання про універ. Перший простий, просто хлопець питає, в якому універі я навчаюся. І друге запитання. Питання, на кого ти навчаєшся, якщо вивчаєш IT сам? І навіщо ти там навчаєшся, якщо хочеш працювати в IT?
Окей, дивіться. Перше запитання, в якому універі я навчаюсь? Я навчаюсь в Львівській політехніці, нулп. Навчаюсь я на комп'ютерній інженерії, КАІ. Якщо спитаєте мене за факультет, не знаю, який там факультет, у нас це інститути. В мене інститут ІКТА. Інститут комп'ютерних технологій, автоматики та метрології. Навіщо я там навчаюсь? <laughs> Хороше запитання. Чесно, я сам не знаю. Чисто ради бумажки, яку мені в кінці дадуть. Ось, тобто це <laughs> моя відповідь на твоє запитання. Чи можна отримати хороші знання в універі? Звичайно, можна, але ви повинні бути готові до того, що вам потрібно буде розпочинати з самих низів. Тобто я маю на увазі, вам потрібно буде пройти два курси математики, ну не два, там один, здається. У мене один був курс математики. Ні, на другому також було, в першому семестрі. Неважливо, вам потрібно буде пройти математику, всі ці основи, фізика. Ось. Я вирішив на це забити болт, вчити мову програмування і піти на роботу. Знову ж таки, я про це вже говорив, вибір кожен повинен зробити сам для себе. В універі вам дійсно можуть дати круті знання, особливо як працює комп, так, вам круто можуть про це розповісти. Але я сам вважаю, що якщо мені це буде потрібно, то я сам це розберу. І я знаю, що я це дійсно зроблю, рано чи пізно. А витрачати на це 4 роки все ж таки ні. Краще я піду на роботу, те, що я і зробив. Запитання від Мемасіка. Як ти так набрав ЗНО і чи важко там? Дивіться, мої оцінки не сказати, що <laughs> супервисокі. Отже, англійську я здав на 171, математику на 177 і українську мову на 188. Так, оцінки не найвищі, але в принципі з ними я поступив на бюджетку в політехніці. Як я так набрав? Ну, просто вчив, <laughs> тобто секрету ніякого немає. Я рік готувався до ЗНО. У мене були круті вчителі, ось, і я не лінився, я вчив, тому і здав. Так можна було б більше, але маємо те, що маємо. Просто вчіть і народ. Ви здасте ЗНО і поступите на бюджет, куди хочете. Доброго дня! Чи не думали ви займатися репетиторством? Думав. І зараз про це думаю. І більше того, в мене є невеликий досвід. Одна з моїх підписниць написала мені в інсті, і в нас було декілька занять. Чи займався би я таким зараз? Ну, скоріше, ні, тому що, по-перше, в мене не настільки багато досвіду, так? В мене всього лише рік досвіду, так? По-друге, в мене є робота, для якої потрібно виділяти час. В мене є канал, для якого потрібно знімати відео, так? Не залишати ж вас без контенту. У мене є політех, на який так я говорив, що забив, але все ж таки, колись щось потрібно робити, так, щоб, ну, мене просто не поперли з нього.
Чому я проводив заняття для тієї дівчини? Тому що це був більш початковий рівень, так? Те, про що я говорив, типу, функції, структури, змінні і т.д. Ось, але як я повторяв, різниці, хто вам буде це пояснювати, немає. А в майбутньому, коли в мене буде побільше досвіду, звичайно, я думаю, 90%, що якийсь курс від мене на Udemy чи менторство через Patreon, щось так точно ви отримаєте. Привіт, який ноутбук порадиш для таких задач, як наші, тобто робота і навчання? І ще трішки просять розповісти про мій досвід використання ноутбуків. Отже, дивіться, в мене було моїх два ноути, обидві від Asus з лінійки ZenBook 14. Круті ноути, легкі, маленькі, так, кинути в сумку ви їх навіть не помістите, тобто зручно їх на навчання, наприклад, брати. Мій ноут зараз стоїть ось отам. В ньому Ryzen 7 на 8 ядер, 16 оперативки і терабайт SSD. Чи вистачає цього для програмування? З головою вистачає. Для тих задач, які є в мене, то мені більше, в принципі, і не потрібно. Але все ж таки я хочу поміняти ноутбук, але не через те, що для програмування мені його не вистачає, а через те, що для монтажу мені його не вистачає. Все ж таки Premiere Pro чи DaVinci Resolve він все ж таки не може витягнути. Ну, точніше, монтувати можливо, але це прям так, через біль. Все ж таки потрібна відеокарта, і я вже приглядаюся на ігрові ноутбуки, а точніше до HP Omen, здається. І так, просили все ж таки порадити якийсь ноутбук. Дивіться, неважливо який. Головне, щоб там було хоча б 16 оперативки. 8 буде замало, 32 це круто, так? Але мінімум 16. Тобто це те значення, за яким ви зможете комфортно запустити хоча б Visual Studio, чи там <laughs> Visual Studio Code, не знаю, так, в якому редакторі ви працюєте, і там відкрити пару вкладок Google. 16 оперативи, я думаю, вам вистачить. А в принципі, процесор, ну, неважливо. <laughs> Якщо ви берете ноутбук, в якому 16 оперативу, то там і процесор буде непоганий, тобто його вам вистачить. Жорсткий диск, SSD, так, ну, звичайно, чим побільше, тим краще. Але дивіться, щоб це значення було комфортне для вас, щоб вам вистачило тих 512 чи терабайта. Зазвичай 512 вистачає. Я взяв терабайт, тому що в мене там і Linux, і Windows, так, тобто в мене дві OS стоять. І плюс я знімаю відоси, тобто це все потрібно кудись закидати. В принципі, я дивлюсь і бачу, що на всі запитання, які я підготував, я вже дав відповідь. Тому напишіть обов'язково в коментах, як вам такий випуск. Задайте, можливо, питання, які хочете, щоб я в майбутніх відосах розібрав. І, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка, ви знаєте. Всім пока.